Вітаю, учні! З вами Христина Ярема. Наше сьогоднішнє заняття присвячене написанню однієї букви «Н» у дієприкметниках та двох букв «Н» у прикметниках дієприкметникового походження. У суфіксах «н» та «н» пасивних дієприкметників завжди пишемо одну букву «Н». Наприклад, зроблений, написаний. У наголошених суфіксах «ан», «ян», «н» прикметників дієприкметникового походження пишемо дві букви «Н». Наприклад, невблаганний, нездійсненний. Підказка, яка допоможе нам у написанні, це наголос. Якщо він падає на корінь у слові, то це дієприкметник, і його пишемо з однією буквою «Н». Наприклад, якщо він падає на суфікс, то це прикметник, і його пишемо з двома буквами «Н». Наприклад, наприклад, нездійснений, наголос падає на «і», пишемо одну літеру «Н», це дієприкметник. Нездійсненний, наголос падає на суфікс «н», це прикметник. Незрівняний, одна буква «Н», це дієприкметник. Незрівнянний, наголос падає на суфікс «ян», це прикметник, у якому пишемо дві літери «Н». Незлічений, одна літера «Н», незліченний, дві літери «Н». Нездоланий, одна літера «Н», нездоланний, дві літери «Н». Несказаний, одна літера «Н», несказанний, дві літери «Н». Запам'ятайте, подовження не відбувається в дієприкметниках і похідних від них прикметниках. Наприклад, сушений – сушений, печений – печений, варений – варений.
Потренуймося. Розподілімо слова у дві групи. Перша група – це слова, у яких відбувається подвоєння літер «Н». Друга група – це слова, у яких не відбувається подвоєння. Пам'ятаємо про підказку. Наголос. Страшенний – наголос на суфіксі. Отже, пишемо дві літери «Н». Незнищений – наголос на корені. Отже, пишемо одну літеру «Н». Незнищенний – наголос на суфіксі. Отже, пишемо дві літери «Н». Освітлений – наголос на корені. Отже, пишемо одну літеру «Н». Зроблений – наголос на корені. Отже, пишемо одну літеру «Н». Вивчений – наголос на префіксі. Отже, пишемо одну літеру «Н». Прибраний – наголос на корені. Отже, пишемо одну літеру «Н». Незліченні – наголос на суфіксі. Отже, пишемо дві літери «Н». Створені – наголос на корені. Отже, пишемо одну літеру «Н». На цьому в мене все. Сподіваюся, ви добре запам'ятали підказку з наголосом, щоб правильно писати дієприкметники та похідні від них прикметники. Моя маленька порада. Навчайтеся ефективно щодня. Удосконалюйте свої знання, вміння та практичні навички, як з української мови, так і з інших предметів. Дякую за увагу! Зустрінемося на наступних уроках.